Один із наших вінничан придумав таку історію. Якщо людина в Америці, правда, <laughs> якщо людина в Америці виїжджає в відпустку, вона може залишити свій автомобіль на тимчасову оренду таксі. Причому в Америці була до цього вже зареєстрована компанія, вона успішно працювала. От як самокати у нас відомі тепер дуже залишають, да, там, де ні попадя. Так і в Вашингтоні, скажімо, де завгодно стоїть, залишають цю машину. Ну, не де завгодно, там, де дозволено правилами, але машина залишається і закривають, потім по картці ти розблоковуєш і їдеш куди хочеш. А він подумав далі. Тобто, чому би це не зробити для приватних авто саме на період відпустки? Бо в Америці ставлення до авто не таке, як у нас до сих пір. Там це застрахований автомобіль, ну, в принципі, вони не переймаються за нього, та і він вартість його в рази менше, ніж у нас. Тому виходить така історія, що він зараз реєструє стартап і успішно працює зараз на американському ринку.